А, подушкою. Подарунки, мамо! Дивись, тут і мандаринки.
Святий Миколай помінявся ролями з Санта Клаусом. В академічному театрі ляльок імені Марійки Підгорянки презентували виставу "Різдвяна плутанина". Герої дитячої книги івано-франківської письменниці Любові Загоровської прийшли до юного глядача у ляльковій постановці.
Мені стало цікаво, як буває, що казкові герої чи якісь от персонажі, які є актуальні в одній країні, є абсолютно незнайомими для дітей іншої країни. І, власне, я про цю всю історію кілька днів думала, сміялася, ну, розказувала всім як анекдот, але потім мені в голову прийшла ідея, а що би було, якби до американських дітей прийшов наш український Миколай, а до українських дітей американський Санта-Клаус. Але оскільки свята відбуваються в різні дні, тобто Санта-Клаус приходить на Різдво, там у нас Миколая було 19-го, а тепер 6 грудня. Тобто діти, які абсолютно не готові до того, що вони в цей день отримують подарунки. І по ходу цього я придумала таку казку, коли переплутується Різдво в маленькому українському містечку і маленькому американському містечку.
П'єса відтворює детективний сюжет. Українські та американські школярі намагаються розплутати Різдво, а ще збагнути, чому не отримали подарунків на своє новорічне свято.
Це п'єса, ту, що я написала по книзі, це п'єса про дива, про казку, про те, що про це треба вірити, і воно завжди поряд з нами. Ці казки, дива. Якщо ми в них віримо, вони біля нас. Якщо не віримо, звісно, цього немає. Але там ще дуже цікава є такий момент, що оцей як головний персонаж, цей бабайко, це як дитина, яка ображена, яка нічого не має. Ну, ми всі знаємо, що діти є такі, які не отримують якихось подарунків, любові батьків. І, відповідно, вони роблять щось, якісь такі капості, щоб ніхто цього не отримував. І, відповідно, от в цій п'єсі так задумано, що цей бабайко, він змінює свята.
У День Миколая Чудотворця юні івано-франківці зануряться в святкову атмосферу. Відтак наочно побачать, як оживає різдвяна казка. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.